Нас там чекала українська діаспора, волонтери, які нас там чекали, і вони сказали, щоб вас просто не катати, ми для вас створимо спеціальну навчальну програму, інклюзивну. Вони врахували всі особливості хлопців і побудували власноруч теж першу в світі програму для ветеранів. Тому дуже дякую Андрію, що зголосився на цю неймовірну подорож. Це була не просто подорож, це було щось дуже неймовірно, бо я бачив очі хлопців, які пройшли полон, які пройшли Azovstal, які перші прийшли з пекла. І я зрозумів, як для них це важливо. Важливо бути в компанії серед ветеранів та відновлюватись.
Пані Олена, а відправити хлопців, ну, на таку реабілітацію – це великий бюджет для третьої штурмової?
Насправді для нас це було абсолютно безкоштовно. Ми навіть не витрачали гроші з благодійних фондів. А це все допомогли нам втілити в життя бізнесмени та українська діаспора, яка в Греції.
В Греції, так.
Так. І вийшло так, що ми, ну, можна сказати, що це майже безкоштовно. Ми там витрачали трохи гроші на їжу, але саме всі такі серйозні витрати на себе взяли спонсори, які дехто надав транспорт, хтось дав паливо, і, ну, відповідно, в Греції це все оплатили небайдужі українці.
Пані Олена, що ви з собою принесли? Виглядає, знаєте, як якийсь сувенір, який хлопці з Греції привезли.
Ні,
Як кораловий риф якийсь.
Так.
<laughs> насправді це не грецький сувенір, це український виробник виготовляє тарілки спеціальні інклюзивні для хлопців та дівчат, які втратили верхні кінцівки. Набагато зручніше їсти з такої тарілки, тому що ці упори, які тут є, вони дають можливість
Впертися допоміжним засобом, які обирають хлопці.
впертися. Так, це може бути, ну, навіть якщо є протез, все одно іноді складно маніпулювати в тарілці і
А давайте я покажу на камеру.
Бо воно зсувається, тарілка зсувається.
так, воно зсувається, бігає по тарілці, а так набагато простіше.